Ми з вами вперше заспіваємо всі разом гімн Євромайдану. І тепер ми з вами спробуємо, як ви все зрозуміли, просто виконаємо для кого? Для Європи і для Господа Бога. У нас сьогодні унікальний момент. Слова, увага, гімн Євромайдану. Музика Людвіга вана Бетховена, автори поетичного тексту Фрідріх Шіллер, Пантелеймон Куліш, Микола Лукаш, Ізидор Воробкевич, Микола Бровченко, Кирило Стеценко і весь народ України, що вийшов на Євромайдани. Увага! Починаємо. У моїй руці. Радосте небесна зірка над Майданом сяє знов. Обнімітеся, мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав, вже настав, Вже настав! Слава Україні!
Це тут, дивіться, тут між нами, о, дивіться.